Ви прийняли правильне рішення бути тут. Стійте в цьому рішенні і дійте. І з Божою допомогою все буде.
тридцять перше травня ми знаходимося в Умані. Саме тут ми розпочинаємо новий набір для командного процесу Центру України. Ми запросили команди з різних областей, які мріють і бажають почати нову церкву або проходять зараз процес заснування нової церкви. І саме тут, саме зараз ми проводимо нашу першу зустріч. Якщо ти та твоя команда мрієте і бажаєте доєднатися до нашої спільноти, до руху M чотири, ми будемо завжди раді тебе бачити. Приєднуйся до нас, тому що ми віримо, що наша церква буде зростати через рух та примноження нових церков. Нехай Бог тебе благословить, будемо раді служити і працювати для Бога разом.
Бути учасником Божої церкви означає бути учасником Божої історії.